Розкрию тобі таку невелику таємницю. Після перегляду цього відео ти задумаєшся над тим, щоб змінити свою роботу. І окрім того, ти дізнаєшся інформацію покроково, як можна знайти нову роботу. Додивись цей відео до кінця, я впевнений, що ти знайдеш в цьому відео користь і зможеш примінити усі мої поради у своєму житті, щоб усе сталося на краще. Отже, що я хочу вам сказати? Почнемо ми з вами від того, те, що візьмемо звичайну людину, яка працює на будь-якій роботі, працює півроку або навіть більше. І останнім часом, тобто, знаєте, останні дні на роботі людина помічає щось дивне. Дивне в тому сенсі те, що розбиваються енергетики. Якщо ти, наприклад, працюєш в продуктовому магазині, докладаєш магазин, так, то ти ж береш зі складу різні напої, щоб докладати. І вони розбиваються. Так продовжується день за днем. Докладуєш пиво, ніби намагаєшся робити усе обережно, але усе одно якось якимсь чином якась одна пляшка пива спадає на підлогу, розбивається і все. І так продовжується день за днем. Тобто ти приходиш на роботу, намагаєшся працювати добре, так? Обережно все виконувати там, де дійсно є якась відповідальність в тому сенсі, щоб нічого не впало, нічого не розбилось. Але все одно, ніби, знаєте, таке відчуття, що щось іде проти тебе. Загубив графік, розбив енергетик, розбив пляшку пива. І, будь ласка, не путайте це з одноразовими ситуаціями. Дійсно, це трапляється у кожної людини, я з вами абсолютно згоден. Але мені йдеться більше про те, що коли ось день за днем повторюються дуже дивні події. Події, де ти починаєш дійсно задумуватись, чому так відбувається. Можливо, мені підказує Бог або Всесвіт, щоб я задумався над цими речами, чому вони відбуваються, що мені взагалі хочуть переказати усіма цими такими дрібними знаками, розумієте? І це перший такий дзвіночок, де треба задуматись з приводу того, що варто змінити роботу. Наступний етап. Є два типи людей. Перший тип людей – це більше такі молоді люди, а другий тип людей – це більш такі дорослі люди. Дорослі люди, я маю на увазі, які вже мають родини, які вже мають дружин, так, дітей, і набагато більша відповідальність. Якщо людина вирішила змінити роботу, так, і, наприклад, захоче звільнитись, не маючи запасного аеродрому, тобто варіанту роботи, то тоді в ситуації, коли людина, звісно, живе з батьками, людина може бути вдома, шукати роботу, і таким чином рано чи пізно вона її знайде. Натомість з другим варіантом типу людей там зовсім відбувається інакше. В тому сенсі те, що коли в тебе є дружина, коли в тебе є діти, то зовсім інша відповідальність. Ти не можеш кинути роботу, шукати вдома, бо треба годувати дітей, бо треба також давати кошти дружині. І зовсім, знаєте, інші обов'язки. Якщо ти доросла людина, в якої вже є родина, то найкращий варіант, на мою думку, це буде шукати нову роботу саме або в вихідний, або перед роботою. Тому що коли в нас починається новий день, то це в тебе є якнаймога більше сил та енергії, щоб щось робити, творити і так далі. Якщо в тебе зараз немає мотивації, щоб шукати роботу, то ти можеш звільнитися і таким чином шукати роботу. Буде набагато більша в тебе відповідальність, необхідність знайти роботу, зовсім інші умови. Іншими словами, в тебе не буде вихіду. Як взагалі відбувається цей ідеальний пошук роботи? Так, що взагалі треба робити? Найважливіше — це кожного дня робити якийсь крок. Я маю на увазі те, що сьогодні ти дивишся оголошення на OLX і висилаєш своє резюме. Завтра ти, наприклад, виписав декілька адрес, і якщо в той самий день ти об'їздив усі місця, порозмовляв, наприклад, з працівниками, дізнався більше деталей, то ти розумієш, щось тобі пасує, щось, наприклад, було окей, але там вже когось найняли на роботу. Тобто різні обставини. Найголовніше — це робити кожного дня маленький крок. Шукаєш роботу на OLX, висилаєш резюме, якщо підійшли якісь варіанти. Є можливість, виписуєш також адреси на листочку та їздиш по усім цим адресам. Яка саме робота? Яка саме робота? Це доволі таки дуже цікаве запитання, на яке я можу відповісти по наступному. Уявимо таку ситуацію. Вчитель в старій школі, проходить час, вчитель в новій школі. Баскетболіст в першій дружині, в першій команді, баскетболіст в другій команді. Розумієте, так, логіку? Тобто, якщо в тебе є досвід в певному місці, неважливо взагалі, це якийсь продуктовий магазин і так далі, і є дуже багато інших точок, то звісно, що таким чином ти можеш шукати далі подібні місця. І який я хочу зробити висновок? Загалом я ніби вам дав усі поради для того, щоб задуматись, коли треба йти та що саме треба зробити, щоб змінити роботу. Звісно, що все залежить від обставин, все залежить від того, в якій ситуації знаходиться людина. Але усе ж таки, якщо в тебе немає мотивації, і ти, наприклад, молода людина, бо особисто в мене так було, то ти можеш звільнитись і почати шукати роботу вдома. Ти просто от таким чином розумієш те, що є необхідність, те, що Це твій обов'язок, ти повинен заробляти кошти, бо іншого вихіду просто немає. Коли ти звільняєшся, то ти просто йдеш в темряву, обираєш невідоме. Але коли ти звільнишся, почнеш пробувати і щось шукати нове, і таким чином рано чи пізно ти знайдеш новий варіант роботи, то послухай мене, обов'язково буде так, що буде нове оточення, новий власник, нові якісь умови, тобто загалом атмосфера і сама робота буде набагато краще. І ти будеш дуже сильно задоволений з цього. А все тому, що ти одного дня прийняв рішення обрати щось невідоме, зробити крок в темряву, заризикнути. І зараз ти маєш набагато кращі умови. Разом до успіху!